Вивести середнє число конкурсу до вступу у виші, зокрема на державні місця, важко, адже різні факультети мають різну затребуваність у держзамовленні. Втім, однозначно охочих стати студентом було значно більше, ніж потрібно, зазначають освітяни Тернополя і наводять приклад.
Якщо брати віртуальний конкурс, віртуальний — це по кількості поданих заяв, то найбільше на кількість бюджетних місць, то найбільше було подано, найбільший конкурс — це 28 чоловік на одне бюджетне місце, це був на менеджмент.
Звичайно, що конкурс нас на 171 державне місце на медичний факультет, тому що в нас саме більше державних місць на медичному факультеті, 171, було понад 9 осіб. Це десь приблизно 1500 заяв від абітурієнтів. З бюджетом, набором бюджету у нас проблем не було.
Втім, попри такий конкурс, кажуть освітяни, ажіотажу та черг при прийомі документів не було. В цілому вступна кампанія 2011 пройшла без проблем. Обійшлося без проблемних ситуацій і при електронній подачі документів, яку започаткували в Україні цього року. А студентів, що скористалися правом електронного вступу, вистачало. Приміром, у Тернопільському національному технічному університеті таких абітурієнтів виявилося біля 10% від загальної кількості. У медичний університет електронні заяви на вступ подало понад 300 абітурієнтів.
Звичайно, що у приймальних комісій, я думаю, що всіх університетів є претензії до електронного вступу, але я думаю, що з часом цей процес налагодиться, відрегулюється, і це, звичайно, що принесе полегшення у подачі документів в приймальній комісії до абітурієнтів. Хоча цього року черг при подачі документів не було.
Поки йшла, скажімо так, підналадка системи, а це так впродовж 2, 3, 4 днів, а решту проблем не було зовсім. Тобто нормально і ми отримували дані, і передавали дані, тобто проблем з таким не було. Я думаю, що це таке добре нововведення. Якщо наступного року повністю ми перейдемо на електронний вступ, то це буде дуже розвантажити і зекономить кошти для університету.